Люди, які сьогодні зібралися під стінами Рівненської облдержадміністрації, одностайні. Влада не повинна розганяти Євромайдан у Києві. Також активісти підтримують ініціативу опозиційних політиків і вимагають, аби президент України подав у відставку.
Ми виступаємо проти силового примінення сили проти демонстрантів і мирних мітингувальників, що знаходяться в Києві, які мітингують і висловлюють свою думку щодо відставки уряду Азарова, щодо переобрання Верховної Ради, яка споплюжила себе останніми рішеннями.
Також мітингувальники вимагають розпустити Рівненську облраду. Для цього просять представників опозиції обнулити свої виборчі списки та скласти мандати.
Сьогодні ми звертаємося до своїх побратимів, до своїх опозиційних сил, щоб депутати обласної ради склали повноваження, онулили список. Така рада сьогодні, як наша обласна, єдина, яка в Західній Україні не підтримала волю народу, вона має бути розп... має понести крах, вона має бути розпущена і мають бути перевибори до обласної ради. У нас сьогодні, переважаючи демократичні сили в обласній раді, такі собі називаємо, вони просто не підтримали свій народ, не підтримали волю народу.
На діалог з владних кабінетів до людей ніхто не вийшов, ніяких офіційних звернень мітингувальники також не заносили, тому, постоявши півгодини, люди розійшлися. Більшість з них одразу вирушили на Київ, аби вже на барикадах відстоювати свою громадянську позицію. Олександр Туц, Ігор Прокопчук, новини Рівного.